Вітаємо!
В ефірі програма «Епізоди». Сьогодні з вами Анастасія Бабенко.
Та Світлана Гордієнко. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Безпритульна українська музика чи скасують національну аудіоквоту?
Про те, що квоти є, я дізнався, коли їх відмінили.
Студенти незадоволені законопроектом про вищу освіту.
Що шляхом знищення освіти влада просто намагається знищити незалежну державу.
У Києві проганяли зиму зі зброєю.
Українська музика може втратити п'ятдесятивідсоткові квоти на аудіотрансляцію, хоча вони гарантовані законом про телебачення та радіомовлення. Верховна Рада у першому читанні вже прийняла законопроект про скасування цих квот. Далі діло поки не пішло. Громадськість відреагувала публічно. Відкритий лист до парламенту, круглий стіл та співи під законодавчими комітетами. Більше знають Анастасія Новікова та Олена Пузіна.
Гурти «Юркеш» і «Тарута» співають українською мовою. Аудиторія невелика, проте, на їхню думку, не попсова.
Ми вважаємо, що наші маршрутки повинні слухати український нормальний блатняк, а не якусь там мурку. Світило закотило в зоні.
Про встановлені законом квоти на українську музику чули, та не довелося ними скористатися.
Їх ніколи насправді і не виконували, оскільки е, всі ці комерційні е, теле- і радіоканали е, е, завжди знаходили лазейки, як обійти закон. На нас в, в будь-якому випадку не позначиться, бо нас як не було на еф емках комерційних, так і немає, оскільки ми не поющі труси.
Про те, що квоти є, я дізнався, коли їх відмінили.
Під комітети Верховної Ради захищати національну музичну індустрію прийшли молоді виконавці та активісти. На їхнє переконання, скасувати п'ятдесятивідсоткові квоти значить позбавити теле- та радіоефіри української музики. Адже виконавцям нелегко конкурувати із західними та російськими виробниками. Ініціатор законопроекту Олена Бондаренко обґрунтовує необхідність скасування квот стандартами Європейської конвенції про транскордонне телебачення.
Український слухач потребує свободи вибору. У нас зараз на радіо, крім попси і шансону, нічого немає. Нас позбавили вибору. Квоти не працювали, а сам закон корумпований.
Опоненти законопроекту не бачать зв'язку між вимогами конвенції та чинним законом про телебачення і радіомовлення.
А тут просто відбулася підміна понять, і цілком справедливо науково-експертне управління говорить в своєму висновку, що нема ніяких заперечень з боку цієї конвенції, і вона тут абсолютно ні до чого, а просто автор і суб'єкт законодавчої ініціативи хоче досягти своєї власної мети для того, щоб умикнути, як сказав відомий політичний діяч, цю норму із діючого законодавства. Це просто нас привчає до того, що ми вернулись в лоно великого могучого руського язика і потихеньку забували свою національну ідентичність.
Проблема квотування – брак якісного національного продукту.
Якщо говорити про одну країну, то вона фізично не може створити достатньої кількості, достатньої якості а, музичних творів для того, щоб заповнити п'ятдесят відсотків ефіру. На сьогоднішній момент завдяки цим квотам просто в нас одна і та сама пісня там тієї ж Білик чи тієї ж Руслани, чи тієї ж Бурмаки, чи інших українських відомих вже авторів і виконавців, вони просто ставляться в ротацію більш часто, ніж це потрібно слухачеві.
Завдяки активності виконавців та слухачів друге читання законопроекту, призначене на цей тиждень, відклали на невизначений термін. Анастасія Новікова, Олена Пузіна, Могилянська школа журналістики.
І ще один законопроект про рекламу лікарських засобів не на жарт налякав не тільки фармацевтів, а й рекламний та телевізійний ринок загалом. Вони вирішили об'єднатися, щоб разом протистояти забороні рекламувати ліки. Рекламодавці впевнені, це не покращить здоров'я українців, але підвищить ціни на ліки. Чи побачимо рекламу ліків на телеканалах і якою вона буде, дізнавалися Аліна Сугоняко та Людмила Кушнір.
За круглим столом фармацевти та рекламники намагалися переконати Міністерство охорони здоров'я не забороняти рекламу ліків, адже таких заборон немає за кордоном. Це може призвести до підкупу лікарів і здорожчання ліків.
Это правда, что в три раза подорожали?
От тільки автори законопроєктів всього цього не почули, бо проігнорували обговорення. За усіх депутатів довелось відповідати нардепу Олені Кондратюк.
Почути, чи ринок фармацевтії рекламний готовий до якихось пропозицій, надати принаймні в комітет, як ми говоримо, наш.
Преса і фармацевти погоджуються, недобросовісна реклама ліків є. Проте вважають, чинні закони в змозі регулювати ринок, от тільки контролюючі органи не штрафують порушників. Зі свого боку, налякані кардинальними діями парламенту, рекламники готові самі себе контролювати і навіть дотримуватися закону.
Створимо між собою, підпишемо правила, ну, які будуть працювати всередині цих компаній.
Закон зобов'язує в рекламному ролику попереджати «проконсультуйтесь у лікаря». Проте це лише формальність, бо розгледіти такий напис під силу не кожному. У Верховній Раді чекає ще один законопроект, який влаштовує фармацевтів.
Ми схвалили поправки до закону Зарубінського, які говорять про те, що треба обов'язково в рекламі використовувати плашку про те, що самолікування шкодить вашому здоров'ю. Це не менше п'ятнадцяти площі, п'ятнадцять відсотків площі, і вона повинна супроводжуватися аудіо і візуальним ефектом.
Один з можливих варіантів вирішення проблеми – обов'язкове погодження тексту реклами з МОЗ. Але рекламодавці впевнені, це лише ще одна інстанція для хабарів.
Любые дополнительные утверждения превращаются в какой-то краник, который сидит конкретные люди и говорят: тебе можно, а тебе нельзя.
Студентка Могилянки Аня Любаренко зізнається, що іноді ведеться на рекламу. Якось захворівши, вона випила розрекламовані ліки і пішла на пари.
Я не чувствовала на следующий день, что я здоровая, да. Лучше бы я выпила молока, С медом, да, и я бы как бы все равно организм чувствовал себя лучше.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, смерть від неправильного вживання ліків посідає п'яте місце в світі. Аліна Сугоняко, Людмила Кушнір, Могилянська школа журналістики.
Хвиля студентських протестів проти нового законопроекту про вищу освіту прокотилася Україною місяць тому. Попри обіцяння депутатів, проект закону так і не відкликали, а скорочення держзамовлення майже в половину не скасували. Днями студенти вийшли на новий протест. Настрої молоді вивчали Олена Абрамович та Галина Будівська.
З самого ранку студенти київських вишів зібралися біля метро «Арсенальна». Звідти вирушили до будівлі комітетів Верховної Ради України. Їхня мета – висловити незадоволення можливою реформою вищої освіти.
Ми сьогодні протестуємо проти знищення цієї держави, тому що ми вважаємо, що шляхом знищення освіти влада просто намагається знищити незалежну державу.
Ну, взагалі-то я протестую проти вдаваної реформи освіти, це мінімум оптимізації, нічого не міняється.
У мене дуже багато друзів, які платять за своє навчання, які вчаться на контракті. І вони просто можуть одного дня прийти, і їм скажуть, що вони повинні платити дуже багато грошей, вони можуть не закінчити своє навчання.
Ці всі питання не були переглянуті, влада обіцяла, що, що зміниться, нічого не змінилося.
Студенти анонсували акцію як неполітичну, однак крім них на тому ж місці демонстрацію влаштували партія «Свобода» та Соціал-націоналістична асамблея.
По ту сторону провокатори, неонацисти.
Брехня.
Ну, от бачите.
Шановний, якщо ви не знаєте, хто там стоїть, якщо ви не знаєте, хто там стоїть, будь ласка, не кажіть. Добре? Шановний.
Ви не на тому боці стоїте, якщо ви нормально.
Да, а хто, а хто мені відповів кулаком?
Хто? Я?
З мене, на мене напали з кулаком.
Тут була перша заява.
Добре, от бачите, от оце срач. І вони породжують цей срач. Це провокація чистої води. Ми замість того, щоб е, виступати проти закону про вищу освіту, граємося в ці міжусобиці, створюючи штучну противагу у суспільстві.
Аби не допустити сутичок, міліція розділила два табори. Студентські активісти звинуватили політичні сили у спробі зірвати їхній мітинг. Студенти кажуть, що слідкуватимуть за виконанням депутатських обіцянок і не допустять просування законопроекту.
Вони спочатку розказують, розказують, що все добре, ми все знімемо, потім потрошку спускають так все на гальмах, потрошку доводять це, потім не з'являються на комітети, не дослухаються ні до чого, не виконують обіцянок. А ми просто не вішаємо лапшу на уші людям. І якщо ми казали, що ми вийдемо ще раз, ми вийшли.
Натомість народні депутати заспокоюють студентів.
До тех пор, пока не будут устранены те несостыковки, которые имеются на сегодняшний день в законопроекте о образовании, его рассматривать в зале не будут.
Галина Будівська, Олена Абрамович, Могилянська школа журналістики.
Разом студенти не лише відстоюють свої права, справжню єдність вони проявляють, допомагаючи одне одному. Кілька місяців тому в студента Могилянки Євгена Ангела виявили рак крові. На лікування потрібно близько двохсот п'ятдесяти тисяч євро. Для пошуку коштів одразу ж долучилися друзі та однокурсники Жені. Днями вони влаштували уже другий благодійний концерт. Як могилянці збирають гроші на порятунок друга, бачила Леся Іванова.
За півгодини до концерту ще купа роботи. В залі налаштовують апаратуру і світло. На сцені вже котру годину намагаються повісити колекційні килими, а за лаштунками дописують текст і віддають останні розпорядження.
Хай горить. Дуже красиво тоді, якраз килими просто, розумієте?
Тарута, Юркеш, Полікарп, Буття, Пропала грамота – це вже вдруге найпопулярніші етно- і етнорок-гурти збираються на могилянській сцені.
Зовсім недавно ми поховали свого скрипаля, у нього був рак коліна. Його вже не врятувати, а от Євгена ще можна. Для цього треба небагато. Просто прийти на концерт і зробити якийсь свій мінімальний внесок.
Збирати гроші друзі та однокурсники почали одразу, як тільки дізналися про хворобу Євгена. По всій академії плакати закликають не бути байдужими, скриньки для пожертв у кожному корпусі.
Найперше ми створили соцмережу в Фейсбуці, тому що це така сітка, в якій не тільки студенти, а й люди старшого віку, скажімо так, більшість свого часу проводять. Плюс ВКонтакті, ну це, звичайно, най-, найпоширеніший спосіб донесення інформації до, як мінімум, студентів, так і людей молодого віку.
Могилянці розповідають, люди самі почали дзвонити і пропонувати свою допомогу.
Нас підтримала компанія звукового обладнання, яка ставить облад... звукове обладнання на найбільших центральних сценах країни. Можете бачити на задньому фоні килими автентичні, які, яким вже понад сто років. От, це теж добродійна свого роду пожертва.
От тільки на обох концертах пусті зали, заледве по п'ятдесят людей. Музиканти кажуть, підкачала студентська організація, але це не привід ображатися.
Ну, справжній артист буде виступати у порожній залі. З таким має виступати в порожній залі, з таким самим настроєм, як і на стотисячному майдані.
Та й самі студенти здивовані, адже квитки розкупили.
Університет педагогічний Драгоманова купив квитків на дві, на чотири з половиною тисячі гривень, хоча вони і не прийшли, ну, середина тижня, але все ж таки гроші благодійні наші концерти збирають.
А тому головну місію могилянці вважають виконаною. З квитків і пожертв за два тижні вдалося зібрати двадцять тисяч гривень. Леся Іванова, Могилянська школа журналістики.
Музика у Могилянці грала і на честь проводів зими. До Масляної студенти власноруч змайстрували опудало Мари. Поставили його в урну, притрусили снігом і гайда водити хороводи. Оскільки спалювати опудало адміністрація не дозволила, обливали Мару фарбами.
Хлопці найбільше вподобали народну забаву стінка на стінку, билися до першої крові. Ну а після фізичних вправ усі охочі могли поласувати традиційними для масляної млинцями.
Млинці у нас є з шпинатом і з сьомгою, одна штучка шість гривень, і з сиром і з маком дві штучки вісім гривень. Пригощайтеся. Були з, з, з згущенкою, але закінчилися.
Я їв з маком і з згущенкою. На жаль, мені не вистачило тарілок, але я взяв це все на руки, мені полили їх медом, і це все дуже смачно насправді.
Наїстися млинців досхочу й навеселитися перед Великим постом. Так традиційно святкують Масляну в православному світі. Хоча це свято початково було язичницьким, християни теж не гребували розвагами. Біля Іллінської церкви зиму проганяли Марійка Биба та Наталя Шевченко.
Мм, смачні млинці, розваги і забави на будь-який смак. Саме так в Києві почалося святкування Масляної, чи то пак седмиці сирної або м'ясопусної, останнього тижня перед Великим постом. На годиннику ще немає дванадцяти, а у парковій зоні біля Свято-Іллінського храму на Подолі вже зібралась чимала громада людей. Усі чекають початку святкування Масляної.
Сердечно приветствую вас с праздником православной Масленицы.
Проганяти зиму прийшли навіть військові. Вони також долучилися до народних гулянь. Диригувати допомагали навіть діти. Як і будь-яке православне святкування, починається Масляна з молитви. Поки не почався піст, усіх охочих безкоштовно частували військовою кашею, чаєм, компотом, бутербродами та млинцями з варенням. Дісталось навіть голубам. Щоб отримати ласощі, потрібно постояти в черзі на морозі. Однак більшість про це не шкодують.
Ці млинці не можуть бути несмачними. Вони зроблені теплими руками, з віддачею всього серця і теплоти їхньої душі.
Спасибо воинам нашим, что они сыты, и мы сыты, нас накормили.
Дітлахи протягом свята встигли не лише млинцями поласувати та на військових подивитися, а й пострибати у мішках, походити на канатах і не тільки. Хто ще не встиг наїстися млинців, поспішайте, адже за кілька днів Великий піст. Марійка Биба, Наталя Шевченко, Могилянська школа журналістики.
Залишайтеся з нами, далі про таке. Кілометрові черги, як вберегти нерви.
Ну вот если прийти в пять сорок пять утра, записаться первым, поставить список в двери и уйти спать, тогда нормально.
Жінки, що отримують задоволення від чоловічих професій.
Бортировала колеса, все как положено, все делала сама.
Чи гикнеться Ньютону від голосу української тезки? Міка Ньютон на Євробаченні дві тисячі одинадцять обіцяє викластися на повну. Черги. Лише згадка про них викликає купу негативних емоцій. Згаяний час і зіпсовані нерви – ось традиційний результат багатогодинного очікування. Але всього цього тепер можна уникнути. Звісно, за гроші. Постояльцям, людям, що постоять за киян у чергах, склали компанію Аліна Мамкаєва і Леся Іванова.
Знайомтеся, Антон, професія трамітодор або кур'єр-постоялець. Завдання – відстояти чергу і маякнути клієнтові, коли під'їжджати.
Ну, все, конечно, удивляются, потому что первый раз слышат о таком.
В черзі, коли мене бачать, звичайно, дивуються, бо вперше чують про таке, але деякі клієнти зрештою стають постійними. В різні установи доводилося стояти. Було якось таке, що стояв навіть у РАЦСі, але найчастіше замовляють чергу у держреєстратори. В один з них я простояв чотири години, з п'ятої ранку займав чергу.
Під дверима Дарницького держреєстру звична для Антона картина. Займають чергу й укладають список тут ще вдосвіта. Кажуть, неприємно, але до цього явища вже просто звикли.
Пятый есть? Мартынюк. Шестой Демьянова есть? Седьмой Мазур.
Ну вот если прийти в пять сорок пять утра, записаться первым, поставить список в двери и уйти спать, тогда нормально.
То есть мы приезжали позавчера в одиннадцать, это было сто тридцать человек.
Однак промерзнути цілий ранок на морозі ще не найгірше. Своєї черги треба дочекатися в тісному коридорі. Тут люди встигають не те що бланки заповнити, а й кросворди розгадати чи книжку дочитати.
У кого список? Я номер три. Идите сюда. Сейчас подойди, подождите, мы дописываем.
Підприємці, яким регулярно доводиться мати справу з держустановами, постійно звертаються до бюро чергових послуг.
Нашими потребителями
Наші клієнти – це люди, які не можуть, не хочуть, не люблять черги. Зайняті люди, підприємці й цілі компанії. Зараз, наприклад, із новим податковим кодексом треба багато документів переоформлювати або й закривати підприємства.
Либо вносить некоторые изменения.
Альона якраз одна з тих, за кого чергу відстояв трамітодор. Мабуть, тому вона єдина усміхнена і задоволена людина в цій черзі.
Куча нервов.
Купа нервів. Ви бачили, що там робиться, і це постійно. Півдня в черзі, настрій зіпсований, а тоді ще виявиться десь помилка в документах. І те саме наступного дня. І не факт, що взагалі потрапиш. двісті гривень за чотири години, здається, багато, але воно того варте. Не хочете – не платіть, сидіть там годинами, газети читайте. Але коли є важлива робота, то зручно, щоб хтось постояв за тебе.
Кто-то за тебя это сделает.
Однак справжній сезон для бюро – вступна кампанія. Там, говорять кур'єри, найдовші черги в Україні. Аліна Мамкаєва, Леся Іванова, Могилянська школа журналістики.
Жінка в штанях, жінка в космосі, жінка за кермом. Вона не зважає на стереотипи, а просто робить те, що їй до вподоби. Спеціально до восьмого березня про емансипацію про українське розкажуть Катерина Горностай та Катерина Возниця.
Для блондинки Інни її сріблястий ланос не розкіш, а робота. В таксі до неї сідають різні люди, але поганих, говорить, не траплялось ніколи.
Пьяных мужчин везла. Сиди- Сидели сзади на заднем сиденье, песни мне пели. Я говорю: ребята, только тихонько, мы тихонько. И не выражаться. Не-не-не.
Не проблема для Інни й навести лад під капотом.
Ну, приходилось, даже сам- своими руками перебирала коробку передач, бортировала колеса, все как положено. Все делала сама.
Проте головним своїм талантом жінка вважає вміння розговорити пасажирів. Клієнти охоче виливають їй душу.
Э, Я, я ж э, у пассажиров как э, жилетка, знаете как. Рассказывают все. Все, что наболело, когда нельзя рассказать там подруге, другу, товарищу, рассказывают мне.
Жінкам не складно дати раду автомобілю, складніше встигати і вдома, і на роботі.
Ну, кроме работы у меня трое детей. Папа помогает. Сама б я не справилась и работать, и с малышами.
Це єдиний в Києві автосервіс, де працюють самі жінки. Вони не коперсаються в нутрощах автівок, а лише ремонтують скло. Справа хоч і ювелірна, але не стерильна.
Не в чистой одежде, все-таки возле машин тремся. И с мужчинами. Мужчины же тоже разные попадаются. Как? Бывают культурные клиенты, а бывают человеческий фактор.
Автолюбителі між собою вже вигадали для працівниць прізвисько,
Амазонки. Говорят, девочки-амазонки.
що не заважає їм бути кокетками.
Девушки, я не фотогенична.
Катерина Горностай, Катерина Лозниця, Могилянська школа журналістики.
Кінорежисер – і ще одна традиційно чоловіча професія, де жінки більше не хочуть пасти задніх. Вони вкотре нагадали про це на фестивалі «Жінка з кінокамерою», що днями стартував у Києві. Про прекрасну стать на знімальному майданчику розкажуть Ольга Дацюк і Дмитро Степанець.
Альона Гуленко – випускниця факультету режисури. Сьогодні вона вже у вільному плаванні, працює на знімальних майданчиках, пише сценарії та монтує власні доробки. Але в улюбленій справі трапляється і підводне каміння.
Коли розробляєш режисерський сценарій, несеш його продюсеру, і продюсер або відмовляє, або починає розказувати, що от немає досвіду в тебе. І в цей же час приносить чоловік режисер, ну, подібний як такого ж плану сценарій, цей сценарій приймається.
А от організатори фестивалю «Жінка з кінокамерою» впевнені, гендерна дискримінація в кінобізнесі очевидна. Цими днями вони демонструють доробки лауреатів жіночого французького кінофестивалю. Його голова Гаїс Ясер вже тридцять років відбирає найкращі кінороботи режисерок. Вона запевняє, багато жіночих імен в кінематографі незаслужено забуті.
Подивившись на Каннський фестиваль, можна подумати, що жінок-режисерок не існує. А ми щороку на нашому фестивалі в Кретеї відкриваємо для себе буквально чудеса. І нам дивно думати, що ці режисерки настільки маловідомі порівняно з їхнім значенням.
Проте серед глядачів і критиків поширена думка про те, що проблема статі в кінорежисурі надумана.
В творчих професіях немає такого поняття жінка-чоловік, є талант і є відсутність таланту. А я би не ділила на ці е, статеві ознаки. Мистецтво або дано людині талант, або його немає.
Серед українських режисерок пані Лариса виділяє талант Кіри Муратової та свого часу відкрила іншу зірку – москвичку Ренату Літвінову.
Я такая умная, я такая красивая, и у меня совершенно нет денег. Я такая бедная, ведь это же несправедливо.
А нещодавно список відомих українок поповнила ще й Ліза Холоденко, яка цього року була номінована на «Оскар» за фільм «Діти в порядку». Ольга Дацюк, Дмитро Степанець, Могилянська школа журналістики.
Цьогоріч Міку Ньютон українці послали на Євробачення. двадцятип'ятирічна вокалістка вже звично зі скандалом потрапила до фіналу. Ганна Герман, член журі, засумнівалась у прозорості відбору. Перевіряли підсумки голосування і подумали про повторний фінал для трьох кращих – Міки Ньютон, Злати Огневич та Джамали. Проте жодна з них не погодилась на таку гру. Тож уже десятого травня пісня «Ангел» лунатиме на першому півфіналі у Дюссельдорфі. Про перспективи виконавиці далі Ксенія Марченко.
Знаєш, ми з Савіком читали твій твіттер напередодні і знаємо, що ти довгий час була
Поки журі вирішували, хто ж поїде на Євробачення від України, Міка Ньютон присягалася не зганьбити країну.
ну, дев'ятий сьогодні у нас Денис Повалій.
Я можу е, і буду е, робити ще кращу пісню і покажу всі чотири октави, я, які я можу, навіть п'ять, я можу показати в Європі, щоб всі зрозуміли, що я, як ви кажете, не мікрофонна співачка.
Українці сподіваються, європейський варіант таланту Міки Ньютон розставить крапки над усіма «і».
Девочка, ну, разве что, да, вроде поет.
Знаю, что певица, слышал. Да недавно я слышал, про Евровидение слышал, но то не представляю.
Міка Ньютон – це, по-моєму, квінтесенція дурного смаку.
Ну, мягкий голос хороший. Молодая, интересная, энергичная.
Де й коли співати, для досвідченої Міки Ньютон не питання. Показати свої обіцяні Європі чотири октави вона може без підготовки. Розкрити весь Мікін діапазон в естрадній пісні «Ангел» неможливо, кажуть в Інституті музики імені Глієра. Втім, оцінювати презентовані октави не беруться. Співачка професійно виконала лише верхні ноти, нижні проігнорувала.
Нереально, не може бути чотири октави. Хоч, знову ж таки, естрадні співаки, вони можуть, як це кажуть, прогарчати нижні ноти і їх прикрасити Технікою. І це вроді будуть ноти, але ну, це нереально.
Конкурсна пісня – нове в ротації українських радіостанцій. Форматність пісні радійники не заперечують. Більше того, прогнозують їй місце в першій десятці Євробачення.
Хитом эта песня станет однозначно, как минимум по нескольким причинам.
Ця пісня стане хітом, хоча б з декількох причин.
Ну, во-первых, у нее есть и будет хороший пиар.
У неї хороший піар та й продукт достойний, щоправда, в умовах сучасного шоу-бізнесу.
Во-вторых, и продукт весьма достойный. Уверен, уже через несколько месяцев ее, как и многие другие хорошие песни, забудут, просто отдавая предпочтение.
Цю пісню, як і багато інших, забудуть, надаючи перевагу новим. Така реальність сучасного шоу-бізу.
Такой уж современный шоу-биз.
Позиція співачки та її продюсера Тимофія Нагорного однозначна – їдуть за черговою перемогою. А час, витрачений на сумніви та брудні скандали, ліпше б використали на покращення номеру і пісні або на її заміну. Ксенія Марченко, Могилянська школа журналістики.
Тролейбусному талончику власний музей. Перший і єдиний у світі відкрили в столиці. Колекцію талонів поповнюють звичайні кияни. Головна умова – принести квиток, якого немає серед експонатів. У музеї приймають квитки на тролейбус будь-якого року та з будь-якої країни світу. Чим так приваблює колекціонерів маленький клаптик паперу, питали Вікторія Хоменко та Анна Котелейчук.
Катя Даценко ніколи не продасть свої двісті п'ятдесят квитків, підбирає їх за кольором та ціною.
Він може бути, наприклад, насичено зеленим, цей квиточок, і може бути салатовим, може бути якимось кольору хакі. Раніше мали значно більш естетичний вигляд, наприклад, були перламутрові відливи на них. Почали подобатися з дитинства, тому що мені завжди їх мама не давала, тобто вона купувала і тримала у себе, тому що я їх рвала.
Обмінюються колекціонери зазвичай зарубіжними квитками. У Київський музей тролейбусних талончиків вже передали квитки з Польщі та Росії. За новий принесений талончик наливають безкоштовне пиво.
Ще була ідея зробити е, просто такий музей тролейбуса. Потім ми вирішили, що це е, люди бувають різні, бо вже таке було, в один з закладів приносили, приносили великий е, як табличку, на якій написано маршрут певного е, тролейбуса.
Кондуктор трамваю Галина Калиниченко звітує за кожен квиток. Все, що не розпродала за день, повертає в касу. Щодня Галина обілечує більше семисот пасажирів.
Це ж тільки вісімсот талонів. Учора я продала на тисячу п'ятдесят дев'ять гривень. Намагаюся завжди чистенькими тримати, тому що як десь забруднився, руками протер, то пасажири не хочуть брати, дивляться. Неприємно, аж самій неприємно.
Дайте, будь ласка, один талончик. Пожалуйста. Дякую. Перед тим, як покласти квиток у кишеню, майже кожен киянин перевіряє його на щасливість. Сума перших трьох чисел має дорівнювати сумі останніх. п'ятнадцять і шість. Наш, на жаль, нещасливий. Вікторія Хоменко, Анна Котеличук, Могилянська школа журналістики.
Це було останнє повідомлення нашого випуску.
Для вас у студії працювали Анастасія Бабенко
та Світлана Гордієнко.
Бажаємо гарно відпочити на тижні самостійної роботи. Чекайте наступних епізодів.
На все добре!